Висновок В Л К не відповідає вашому стану здоров'я, ви можете це оскаржити. Військово-лікарська комісія В Л К вирішує, чи можете ви служити далі, але іноді її висновки можуть не збігатися з тим, як ви почуваєтесь насправді. На такий випадок законодавство дає вам повне право оскаржити рішення В Л К. Як це зробити? Є два шляхи. Позасудове оскарження – це простий і швидкий варіант. Якщо ви не згодні з висновком районної або міської В Л К, подавайте скаргу до вищого В Л К, наприклад, до обласної. Рішення обласної В Л К оскаржується вже в центральній В Л К, Ц В Л К або В Л К регіону. А от рішення Ц В Л К можна оскаржити тільки в суді. Щоб подати заяву, вам потрібно зібрати всі документи від В Л К, чітко пояснити, чому ви не згодні і, наприклад, вказати, що, на вашу думку, комісія помилилася, коли визначила ваш діагноз. Судове оскарження. Якщо позасудовий шлях не допоміг або ви одразу хочете йти до суду, постанова В Л К може бути оскаржена в адміністративному суді. Які строки? У вас є три місяці, якщо ви вже пройшли позасудове оскарження і отримали остаточну відмову. У вас є шість місяців, якщо ви одразу звертаєтесь до суду без попередніх скарг. Якщо ж вам потрібна допомога з оскарженням, звертайтесь на безкоштовну консультацію компанії «Правова позиція». Допоможемо.